Міська рада виділила 1 мільйон гривень на розвиток п'яти шкіл Прилук. Кошти надали ліцеям номер 1, 5, 6 і 9 та гімназії номер 10. Саме ці заклади освіти продемонстрували ефективне управління фінансами і змогли виплатити заробітну плату педагогам виключно за рахунок державної субвенції, не потребуючи фінансування з міського бюджету. Як заохочення, кожна зі шкіл отримала по 200 тисяч гривень.
Другий рік ми самостійні, і другий рік ми повністю вкладаємося в освітню субвенцію. Я не маю на увазі, знаєте, так, просто прикро. У нас був невеликий люфт, так, і тому, наприклад, ми дозволили у цьому році збільшити престижність, не ставивши мінімальний там поріг 5%. Це дуже приємно. І коли міський голова, вона постійно аналізує наші витрати, так, і коли ще влітку вона побачила за підсумками півроку, що ми вкладаємося в субвенцію і ми не потребуємо жодної гривні на дофінансування із міського бюджету. Тому вона не знаю, що вона внесла пропозиції на сесії міської ради, і дуже приємно відзначити, одноголосно усі депутати нашої міської ради підтримали пропозицію відзначити саме ті заклади, які не просять грошей на заробітну плату, і нам було виділено по 200 тисяч на покращення матеріально-технічного стану наших закладів.
2025 рік у Прилуцькому ліцеї номер 1 розпочався з приємних оновлень. Завдяки підтримці міської ради у закладі встановлюють нове обладнання та проводять модернізацію приміщень. Як говорить директорка ліцею номер 1 Олена Рогальова, виділені кошти її закладу спрямували на нагальні потреби.
Звісно, як тільки пройшла сесія, я вам скажу чесно, на другий день я відразу зібрала свій колектив, довела до відома цю приємну новину. І я їм запропонувала кожному завідувачу кабінету, класному керівнику проаналізувати, які, можливо, потреби є у їхньому класі, у їхньому кабінеті чи то майстерні, так, і описати цю проблему, що для цього треба зробити, яка орієнтовна сума, яку вони потребують. І я вам скажу, до мене звернулося більше 20 працівників, так, які обґрунтували ту чи іншу нагальну потребу, яка є в їхньому конкретному маленькому містечку, в їхньому класі.
Нині у ліцеї номер 1 навчається близько 1000 учнів. Освітяни ж всебічно створюють належні умови для успішного навчального процесу. І вже сьогодні матеріально-технічна база закладу активно поновлюється. Олена Рогальова зазначає, абсолютно всі запити педагогів були опрацьовані.
Хоч ми і знаходимося, наприклад, зараз у новому корпусі, де були в 2020 році нові дошки, але величезна кількість дітей, і в нас почали масово з ладу виходити дошки. Так? У них основа стирається, ми пробували їх ремонтувати, але, на жаль, вони не піддаються, і тому близько, здається, 6 чи 7 працівників звернулися саме з потребою заміни класних дошок. Тобто це така, знаєте, це те побачили, що в кожному класі. Далі у нас є класи, які виходять, наприклад, на сонячний бік, і кілька завкабінетів звернулося з проханням, що треба встановити москітні сітки. То ми вже їх придбали, на весну вони будуть встановлені.
У двох класних приміщеннях, які виходять на сонячний бік, і треба затемнення. Звернулися з цим проханням, ми теж замовили ці ролети день-ніч для того, щоб активно використовувати панель, яка встановлена в цьому класі. Далі класні керівники декілька звернулися із проханням, це саме початкова ланка, це принтера, але особливо вони просили кольорові. Тому зараз у трьох перших класах у нас установлено кольорові нові принтера.
За кошти від Прилуцької міської ради придбали і спортивний інвентар для груп продовженого дня. Також закупили нові ламінатори. Та директорка ліцею номер 1 говорить, найбільше потребували заміни вхідної групи у першому корпусі.
Цей вихід у нас зараз дуже активно використовується. По-перше, треба було двері сучасні, це перше. А по-друге, будемо говорити про теплозбереження. Звісно, ті двері, які стояли до цього, це були звичайні дерев'яні двері, яким вже було близько 70 років. І, ну, ви розумієте, і я вам скажу так, після того, як ми встановили нові двері, це дві вхідні групи, то відразу ми помітили, наскільки тепліше стало у фоє першого корпусу.
Також ліцей номер 1 активно працює і у напрямку залучення донорських коштів. На стадії реалізації наймасштабніший проєкт, сума якого складає більше ніж 2 мільйони гривень.
Уже на минулому тижні ми розпочали новий проєкт, він встановлюється. Хто слідкував, той пам'ятає, ми ще влітку виграли, я писала подання, проходила відбір і пройшла відбір на встановлення ще однієї гібридної електростанції. І от уже в грудні я вже підписала договір з ними, і зараз іде встановлення. Тобто панелі вже встановлені на даху, а зараз вже йдуть заключні роботи. Тому я думаю, ще тиждень-два, і перший корпус наш теж буде при вимкненні світлом, а ми будемо працювати.